канал.
Законопроєкт про медичний канабіс ухвалили народні обранці у першому читанні. На важливості легалізації наголошували громадськість, президент, Ер Ен Бе О, Мінветеранів і Мінохорони здоров'я. В останньому переконують, таких препаратів потребують понад два мільйони українців. Це, зокрема, онкохворі, люди із посттравматичним синдромом та поранені військові. Та попри це легалізацію канабісу спіткала хвиля критики. Аби розібратися, наш Юрій Пугач зібрав тези за і проти. Та навіть взяв ексклюзивне інтерв'ю у голови нідерландської громадської організації, яка опікується питанням контролю і запровадження легалізації медичного канабісу. Всі деталі в його матеріалі.
Медичному канабісу в Україні бути? Це запитання вже кілька років обговорюють українці на різних рівнях. І за чашкою кави, і за колонами у кулуарах Верховної Ради, і навіть за її трибуною.
Це закон про те, щоб перетворити Україну в плантацію для наркобізнесу.
Мова не йде про легалізацію наркотиків.
Кожного дня я страждаю від болю, від болю страшного, від болю нетерпимого. Моє прохання і прохання пацієнтів сьогодні – підтримати цей закон.
За останні більше ніж п'ятнадцять років вже накопичена певна доказова база стосовно застосування таких препаратів.
За двісті шістдесят вісім Рішення прийнято.
В українському ж парламенті довго не могли дійти згоди. Противниками такого рішення тривалий час була значна частина нардепів.
Та травми війни.
До цього виступу.
Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу.
Нині ж більшість депутатів проголосували «за». Роками боролися за право хворих на дієві й доступні ліки та пояснювали важливість легалізації медичного канабісу представники пацієнтських організацій.
Тому що до війни два мільйони українців із тяжкими захворюваннями, за нашими підрахунками, потребували цих ліків.
Гостру потребу таких медикаментів на власному досвіді довелося відчути журналістці і телеведучій Яніні Соколовій. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого у неї діагностували рак. Яніна подолала страшну недугу, та ціна боротьби, каже, інколи була нестерпною.
На третій-четвертий день людина, якій зробили хімію, їй просто хочеться лізти на стінку від болю. Таке враження, що в твої судини залізли бджоли, які перманентно тебе жалять. Що ти робиш? Ти вживаєш надсильні препарати.
Та вони у випадку Яніни діяли не завжди, усе через особливості організму. Втім, рішення знайшлося.
Це маленька сигарета, всередині якої капсула, в капсулі олія, її дуже мало, і ця олія гарно підготовлена. Як вона працює? Знеболення настає, причому ти Продовжуєш жити як нормальна людина і відчуваєш всі процеси, що відбуваються в твоєму організмі.
Подібний і навіть іще дієвіший досвід застосування медичного канабісу в боротьбі з онкологією має нідерландець Адріан Бронкхорст. Нині він очолює громадську організацію «Інститут миру та ліків» і пропагує застосування цих препаратів у всьому світі. Адріан погодився на ексклюзивне інтерв'ю з П'ятим каналом тут, у Києві, бо приїхав підтримати Україну у боротьбі за гідне лікування хворих.
When I was diagnosed,
Коли у мене діагностували рак, я деякий час просто лежав, бо був надто слабкий. Потім, через два тижні, почав курс лікування. Тоді я сказав своєму лікарю, що приймаю медичний канабіс. Який був ефект? Єдине, що можу сказати, мені спершу призначили десять хіміотерапій на чотири місяці. І після кожного сеансу беруть кров на аналіз. Після двох хіміотерапій мені сказали, що кров на диво в порядку. Втім, самі не повірили. Тоді провели ще третю, і після неї показники все одно залишилися в нормі. Тоді мені сказали, у вас більше немає раку.
Адріан Бронкхорст пояснює, медичний канабіс допомагає у лікуванні хворим не лише на рак, а й тим, хто має хронічні болі, психологічні або неврологічні розлади, а ще тим, хто потребує екстреного знеболення. А це, зокрема, поранені під час бойових дій. До пана Адріана ми ще повернемося, а поки волевиявленню нардепів радіє воїн Зе Ес У Олександр Ябчанка.
По порядку. Отже, перше, проголосували, слава Богу.
І додає, ухвалити таке рішення давно пора.
Важливість цього законопроекту для мене, як для військовослужбовця, який нещодавно отримав поранення. Декілька тижнів я жив з болем, не маючи можливості, по великому рахунку, знеболення. Пити нестероїдні протизапальні мені не рекомендовано, тому що вони розріджують кров. Мають побічні дії на кишково-шлунковий тракт. Я прийняв рішення, що я цього робити не буду. Ну і, відповідно, я мав незабутніх декілька тижнів. І є одне просте питання. А що, якби я мав ці ліки?
Приміром, як пацієнти у п'ятдесяти шести країнах світу, зокрема у країнах Євросоюзу, де ліки на основі медичного канабісу дозволені. Утім, наш нідерландський експерт із цього питання пан Адріан застерігає: легалізація канабісу на практиці має низку ризиків.
once you start uh, legalizing it,
Щойно ти легалізуєш його, то з'являться багато проблем із регулюванням вжитку. Як контролювати ринок, як уберегти молодь, як стежити, аби не було зловживань. Тож тут багато питань, які ви маєте порушувати. Бо щойно ви легалізуєте канабіс, то усвідомите, що найскладніша робота попереду.
Її вже розпочали, констатують у МОЗі. Та й аналогічний досвід наша країна вже має.
Україна має власне українське вітчизняне виробництво наркотичних препаратів. І такі норми вже застосовуються до такого самого виробництва. Тобто це поштучний облік, контроль завезення, контроль як з точки зору виробництва, так і контроль розповсюдження саме в аптечних мережах. І, безумовно, суворий контроль з боку щонайменше Міністерства внутрішніх справ і з боку Міністерства охорони здоров'я в особі Державної служби України з питань лікарських засобів.
Втім, нинішнє рішення парламенту не означає, що від завтра медичний канабіс з'явиться у загальному доступі. Попереду законопроєкту ще кілька етапів доопрацювання та розгляд у другому читанні під куполом Верховної Ради.
Кожну секунду ти думаєш тільки про це. Я переб... Доброго дня.
Юрій Пугач, Христина Катерина, Сергій Клименко та Ганка Кудрявцева, П'ятий канал.
Сьогодні я, Яна Зінкевич, ветеранка бойових.
Нараду за підсумками саміту у Вільнюсі провів Володимир Зеленський. Тепер кожну домовленість українська влада буде переводити у конкретні кроки заради результату, стверджує президент. Саміт Володимир Зеленський назвав хорошим. Каже, що нині готують зміст для роботи Ради Україна-НАТО, а також договори із партнерами щодо гарантій безпеки на шляху до Альянсу. Тож, перемога чи провал? Цьогорічний саміт НАТО завершився. Україна офіційного запрошення до Альянсу у Вільнюсі не отримала, натомість здобула спрощену процедуру вступу. Експерти вважають, українська делегація повернулася із іншими важливими досягненнями. Зокрема, представники Великої Сімки підписали спільну декларацію про гарантії безпеки для України. А ще наша армія отримала довгострокову програму військової допомоги по п'ятсот мільйонів доларів на рік для модернізації Зе Ес У та повного переходу армії на стандарти НАТО. Марта Шикула продовжить.
Українська делегація на саміт їхала з великими амбіціями отримати офіційне запрошення на вступ до Альянсу. Але не сталося. Наприкінці першого дня зустрічі генсек НАТО Єнс Столтенберг оголосив про узгоджене комюніке, згідно з яким Україна стане членкинею НАТО, коли буде згода усіх союзників та будуть виконані умови. Комюніке не сподобалося президенту України, бо там відсутня конкретика щодо шляху України до членства в Альянсі. Таке рішення президент у своєму твіттері назвав безпрецедентним та абсурдним. Саме це висловлювання українського лідера стало заголовком багатьох закордонних ЗМІ. А в кулуарах саміту слова Зеленського називали надто емоційними. За даними видання Bloomberg, лідери передали українському президенту чіткий меседж – охолонути і подивитися на повний пакет.
Я думаю, що те, що ми зробили, це не зовсім, ну, зробили устами президента, це не зовсім добре, але я дуже сподіваюся, що це потоне в інформаційному потоці. Ну, не в нашій ситуації дозволяти собі навіть мінімальну словесну нестриманість. Є прагнення